Бажаєш підтримати канал і озвучку, то підтримай. Як? В описі я все розкажу. Завжди раді вашим донатам та підтримці. ARMY BTS UA презентує Run BTS, 54 серія, Пікнік, частина 2. У першій частині. Тиць, тиць, яй! Йой, боляче! Так ще гірше! Камінь, ножиці, папір, камінь, ножиці, папір! Стратив. Що, так швидко? Наче та фанера пролетів. Ти ж програв за 2 секунди. Презентуємо Jin! Він зможе все. А чом я? Воно Jongkook хоче. Камінь, ножиці, папір, камінь, ножиці, папір, камінь, ножиці, папір, камінь, ножиці, папір. Є! Морозиво наше. Отако. Йой. Отако. Все. Татю. Як час для бадмінтону, то маємо піти пограти. Тож пішли грати. Бадмінтоні, готуйсь, ми йдемо. Підірвали булки та на двір гуляти побігли. Та йдемо, йдемо. Ми пішли. Чудова місцина та час для гри. Бадмінтон чека на бантан. Та йдемо, йдемо. Оно, диви. Чуєш, тут суперово пограти по волейбол нозями. Та ти шо, ідеально. Стільки місця саме для отого волейболу. Але ж м'яч буде літати куди схоче. Не без цього. Найохочіший гравець біжить, аж вітер свистить. Оце для бадмінтону. Стривай, допоможу. Що це? Це знаряддя для бадмінтону. Крутяк. То зараз покажемо, хто тут майстер. Отако. Та ти що? Джей-Хоуп. Агоу. Що ти? Як ти оце? Та все ж не так. Та він і гадки не має, як треба грати. От що ти робиш? Та ти отако граєш? Ну-ну. Готовий. Маєш пручішим бути. Тільки так тут можна перемогти. Подавай. Що ти вже? Спокійно. Братан, ти найкращий. Я ж отой грамазєка, майстер подвійної руки. У бадмінтонові це саме те. Тоді граймо, як справжні профі.
Теж мені гравці знайшлися.
Як хочеш влучати, то маєш отако. А тоді вже... От воно що.
А.
То маємо робити все як заведено, бо вже хаос вчинили. Де сигнал? 1, 2, 3. Що ті курки? Де порядок? Чудово. Припустимо.
Гра для затримання додаткових смаколиків. Спарінг має відбутися стільки разів, скільки загадав став. Гратимуть 2 на 2. Та не просто, а із зав'язаними руками. Як рученята розімкнуться, то й стратив. 50 перекидань, 5 спроб.
Хлопці, це боротьба. Та не кажи, жесть. Стривайте. Зараз же тренування? Так, це навчальний сет. Отже, спробуємо. Добре. Погнали. Отако. Привітос вам на рівнину. Що? Стій! Я не зможу. Спокійно. Яй! Лагідніше. Більше грації. Ми мали обидва бігти туди. Тут повинні рухатися разом. Агоу! Я вже боюся. Отямся. І просто тицнь по волану. Вау! Працює! Отако. Вау! Супер! То я прогавив, трішки тупанув. Перша спроба. Є? Хто далі? Ми спробуємо. Заміна гравців. Хто ще не грав? Не тупій. Я! Так, хто з ним? Я буду з Чиміном. О, я з Jhope. Чудово. Моя черга. Прив'язуй Suga. Стережиться грамазяка на арені. Готовий. Так не піде. Jongkook, іди до Jin у пару. Jongkook, іди сюди. Я відіб'ю, якщо він лупане ліворуч. Нема сил мовчати. Чи не простіше стане, як взятися за руки? Точняк! Схопилися! Супер! Режисери, це дивовижно. А чому ви нам допомагаєте? От-от, чому їм? Гаразд, стали. Добре. Чудово. Братан. 2. Обережно, не зламайся. 3. Не лупи. 4. Та не лупіть так з дуру. Куди лупиш? Та ще й ліворуч. Не гаси. За поле цього не очікував.
Я.
Вау, заспокойся. Прошу, зробімо ще раз.
Suga тицяє валан занадто прямо. Маєш трохи підняти його. Ок. Так, зібралися. Добре. Стали. Чудово, брате. Один так само. Давай, брате. Добре, трохи сильніше. Спробуй. Зрозуміло, не в цей день. Та ну, бий отако. Догори. Добре, я спробую. Ну ж бо. Ну-ну, ти там саме з собою? Це ж за часом не питання. Подавати легше, як партнер кидає. Саме партнер підкидає. Я хочу спробувати. Бо як сам кидаєш, то і не влучаєш. Братан! Друже! Ну ж бо! Та догори! Добре. Два. М'якше. Добре. Трохи сильніше. Вже краще. Добре. Куди? Бий! Ні, це все Suga. Важко влучити, як він отако летить прямо на тебе. До того ще й так швидко. Так ми не виграємо запис. Проте в кожного 5 шансів. То практикуватися маємо в процесі.
За що змагаються бантани? Рисова локшина, сир кукурудза, нектарин, гольденгі, бекон, рис, пончик, самму, морозиво, мандарин ковбаска, грудинка, кімчі, напої, фейерверки.
Спробуємо спершу напої. Так, напої то святе. Щось мені не віриться, що ми хоч щось виграємо. Хтось хоче грати зі мною? Ві. Так, у Ві все добре з лівою рукою. То що, Ві, гратимеш зі мною? Точно. Тут хоч якісь шанси є. Іди сюди. Ві, виходь. Ти відповідаєш за праву, а Ві за ліву руку. Чудово. Головне перемога. Чого це? Того це. Ві, не тупи. Заходь. Але ж тобі що, Jin не до вподоби замість лівої руки? Та норм. Тож не гунди, а пробуємо. Для цього я навіть роздягнуся. Все, жарти в дупу. Всім зібратися задля напоїв. Перевір, будь ласка, вітер. Він є. Добре. Тож погнали. Почали. І це подолаємо. А вже ж. Вдарив високо, то добре. Один, добре, обережненько, вище, вище. Валан, літаша та Гагара. Супер, сонце сліпить, занадто швидко. Тихше, куди тебе понесло? Обережніше. Jin! Оце все? Вже кінець. Один з 5 шансів провалили. Це ж тренування. Що, це практика? Ба ні, ми ж казали виклик. Практики багато не буває. Правило змінено, але ж гравців поміняйте. Що, змінити гравців? Це не просто. Jin пішов, RM прийшов. От такий яскравий change. Це було доволі добре.
Нові правила. Через незграбність і відсутність хоч якийсь навичок 50 пасів зменшено до 7.
Тільки смикнув, що за один пас рухається туди й назад. 1, 2, 3. Подача та відбиття — це є пас. Так, туди-сюди, то за один ти головне поціль Jongkook. Натяк прийнято. Все задля напоїв. Так, напої — це не жарти. Отож, погнали. Це вже один раз стратили. Саме так. Це вже другий виклик. Прийнято. Зробимо це. Подавай. Високо. Молодець. Відбий. Поціль. Ну ж бо. Отакої. Гапа. Наче життя промайнуло. Jimin, ти ж використовував праву руку, ти ж хотів, ти ж вірив, і що? Щось пішло не за планом. Ну ти й майстер. Та яке там? Хоч спробував. Зберіться вже, третя спроба. Чекай, не роби нерви. Тут 5 пасів, то вже випробування. Не тисни. Важливо вправно змінити гравців. От не певен, що це допоможе. Потрібен хтось серйозний з прокачаними навичками. Маємо перевірити й інших гравців. Пусте. Краще досвідчені гравці хай грають. Саме так. Може паси зробити простішими? Так, нам і цього зась зробити. Добре, адже туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди і все, так? Добре. Але ж маємо лише 3 шанси. Та я пошлю валан прямо на тебе. Теж мені посилатель. А за що граємо? Так, бо такі нерви. Яка ставка? Напої. Прості напої чи прості? Гаразд, тож виграємо напої. Починайте. Починаю і... Що? Як? На! Яй!
Передоз. Якого? Отаке. Та нащо? І що тепер робити? Воно за межу впало. Так, все, ти виходь, Suga заходь. Гаразд? Так, поміняємо гравців, може допоможе. Я ж казав тобі, кидати тупо прямо. На мене. Лови, я подам його точнісінько тобі. Гаразд, тільки не перевертай його. Чудово. То що мені тепер зробити? Повернися, Ві. То мені грати чи що? А ти зможеш? Не певен. RM, ти маєш рухатися разом із Jongkook. А він не стоїть на місці. Та вже помітив. Вітер занадто сильний. Грати мають всі, включаючи Suga. Чи не так? Саме так. Отож, найкращих гравців залишимо наостанок, хоч якийсь шанс. Добре, так, це діло. Добре. Що це було? Все норм. Еге ж, щось непомітно. Ми не казали виклик. Тож я ще й не починав. Так, він не казав. Чонгу мав, та не гукав. То це не враховується? Так, це просто розім'ялися. Перевірочка така. А я ще дивлюся, щось коїться, та без старту. Це було щось неймовірне. О, я теж здивувався. То я мушу сказати виклик? Майже. Jongkook, ти мусиш гукнути виклик. Ви таким чином хочете перемогти? Звісно ж, так і є. Та не пали контору. Але ж тут перемога потрібна як ніколи. В нас же ж залишилося лише дві спроби. Ба ні, три. Навіть так, то погнали. Виклик. Добре. Один. Хьон, ну ж бо. Два. Три. Чотири. Майже. Ще хоч раз. П'ять. Jongkook, ну ж бо. Шість. Та що, все? Чи ще? Наостаночок. Хіба ми не впоралися? 5 було. Так, 5 пасів є. Супер. Такс, добре, напої вже в нас. Та він майстер, реально крутий. Тепер я буду грати за ліворуких. Гаразд, ліва рука за тобою. На ще 3 спроби. Тепер оберемо щось з хавчика. Краще фейерверки. Фейерверки? Та тю, краще щось поїсти. Може, грудинку? Грудинка! Так, ну чого? Грудинка звучить вже смачно. Та в нас і так вдосталь м'яса. Може, там є ще щось?
Звіримося з меню. Рисова локшина, сир, кукурудза, нектарин, гольбехи, рис, пончик, саму, морозиво, мандарин, ковбаска, грудинка, кімчі, напої, фейерверки.
Ковбаска! Ковбаска! А що за морозиво? 31 смак в одному. О, хочу! Морозиво! Я теж. Я здобуду морозиво. Без десерту день пропав. Морозиво, та хоч два. Тож виклик, хоча я не впевнений у цьому. Що? Не впевнений? Я підкину отако. Та от не впевнений все. Що? От зараз запевню. Спокійніше. Ні, ну сам не грає, ще й цвірінькає. Хто? Зараз дограйся. Все, запевнив. То грай, грай. Отако зручніше. Тож я підкину отако, ти тільки лупани. Хоч по цілі. І ще? Ну, та куди? Йой! А ти куди лізеш? Хто грає? Воно саме. Так. Є? Ну, бий! Аж! Я ж казав, що ну впевнений за вас. Що? Так він накаркав. Дзузьки, отако. Супер. Ну, та він шпигун. Агент, засланець, я все збагнув. Цей точно проти нас. Стулив вже пельку на петельку. А чом тоді не бив? Не зміг і не влучив. То я б вдарив за тебе. Є ж правила. Якщо готовий лупанути, горлопань, це мій. Чи я? Та годі, воно лише дві спроби лишилися. Лише дві? То змінимо гравців. Готово. Ми зможемо це зробити. Погнали. Виклик! Добра подача. Вітер! Я! Мій! Він мій!
Оно посидь притихне. Мазила. Все, я капут. А може додамо ще пасів та спроб? Усіх по 7. Це було смішно. В мене щелепи позводило. То що, грайте. Явно звідси вболіватиму.
Задля закусі й правила змінили. Вже вдруге. З 5 спроб тепер 7. Тож мають ще 3 спроби.
Так, ок, зібралися. Дякуємо за шанс. Панове, серйозніше. Та ми й справді що ті нездари. Пофіг, маємо ще 3 шанси. То створимо нові команди. Так, погнали, поки вітру немає. Почали. Виклик. Мій RM. Отако. Це мій. Мій. Що? Горлально раніше. Чого? Та ти ж водночас. Мій. Добре пограли, хоч і програли. Кажи раніше, що він твій. Мій. Мій. Шанси тануть на очах. Так, лишилося 2 спроби. Серйозно? 2? Вже? Невже? Так, бо 6 ми вже профукали. Заждіть. Зберіться та грайте, що ті профі. Понеслася. Ну? То ти вдариш сьогодні, чи то як? Ну? Ну? Є, спокійно. 1, відбий. Гаразд, 2. Ну, що за танці? Чи то курси макраме? Ну, і що це? Це пусте, бо він виклик не гукнув. Красава! Тоді це не враховується. А я ж збирався ще гукати. І я ледь не ляпнув. То що? Гадаю, він летить занадто тупо прямо. Нема дуги. Перепрошую, що не гукнув. Це шанс пустий, бо виклик не сказали. Так, і це б мала бути невдачка. Проте ми закриємо на це очі. Зараховується тільки після виклику. Супер. Головне реально не забути. Той виклик. Зробимо. Здужаємо. Порвемо всіх. Та просто хоч гукніть. То вже півділа. Усім гранд ахтун. Ви готові? Лишилося 2 шанси. 2? Чудово. Тож виклик. Бийте вгору. Що вже? Більш поваги. Виклик. 1. Вище. Чонгукі. Мій. Ні. 2. Що? Ну постривай. Ще лупану. І не тримайте мене семеро. Ця сітка врятувала від побоїв. Аж здуріти можна. Чи сказитися. Я все, то не для мене. Останній шанс. Для останнього сету можете додати ще щось? Супер, кайф. Морозиво та морозиво й бекон. Бекон! Фейерверки! Що? В нас 7 фейерверків. Фейерверки? Чи то не хочеш кукурудзяного сиру або ковбасок? От не певен, що ми зможемо їх гризти. І то все зайві балачки. То що, бекон? Бекон. Погнали. Бекон то 5. Вище бий. Як будеш і надалі отак лупити, та ви ж знову гуляли без виклику. Так, не сказав. Що, знов? То виклику не було? Прогавив. То й добре. І знову не сказав. Все-все, виклик, то я пам'ятаю. Jongkook, ти знов забув? Та й не гукнув? Він не сказав. Він знов неймовірно тупанув. Та не паліть контору. Jongkook, і дитятко, не може сказати виклик. Чимінка вже її відсапнув, то наче гуляти знову хоче, то що готовий, то погнали. О, я готовий.
Я високо жбурнув. Кажи той виклик. Тю, що, виклик зараз? Чи може ні? Так, ще не кажи той виклик. Заспокойся. Ще не до нього. Бач, що нерви скрізь. І цього разу всім не до змагання. Тож приховай той виклик назавжди. Так, що вітер? Дме. Та валить всі дерева. Оце ми мочим. Тренуйтеся усі. Так. Ті тренування не завадить. А чи можемо ми потренуватися? Це ж дуже складно. То ми почнемо, бо у практиці вся наша сила. Оно, диви, то буде виклик. Ми таке не чули і не казали. Моє. Він мій. От бач. Я був правий. Змініть гравців. О, знову ця заміна. Я не гуляю лівою рукою. Де ліву взяти? Jhope казав моє. Воно моє. Все, що я міг, то намагався зробити. Проте, ну ось, завжди. Мені даси волан. Ще спробуємо. Може, й не сьогодні. Ану ще раз? Не зараз. Точно не тепер. Чудово. Важко. Точно, не сьогодні. Він нас покинув. Братан, тут вітер дме. Із заходу і сходу. Оно ущух. Чудово. Понеслось. Вау, реально все змінилося на диво. Я тицнув вгору. Зробимо й це. Виклик. Поніжніше. Виклик. Що? Якого дідька? Що це було? От неймовірно. Що? Та куди? Реально. Йо-моє. Жбурляю в небо. Що? Якась глина. Це нереально. Та хоч за сітку б впав. Я навіть сердитися не можу. До сітки не дійшов. Пропав. Та все, панове режисере, то є підстава. Якби ж то нозями м'яча покидати, то й шанс би був. То краще волейбол ногами. Режисер, дозвольте.
Став зжалився і запропонував таке: один успішний сет з 10 пасів, без зв'язування цурплей, ще й матимуть три шанси.
Вільні руки? Так. Добре, це чудово. Таке ми спробуємо. Хтось хоче погулять? Так, я. І я теж. Супер. Не стійте поруч. Розступіться. RM, стань трохи далі. Краще стояти отако позаду. То має рацію. RM позаду, тоді ви посунься наперед. Отако. Я тоді отут, а Чимін далі. Це що, наш останній шанс? Це бонус. Останній шанс вже профукали. Шкода, та розумію. Спершу спроба, бо з вільними руками ще не грали. Добре, грайся. Лише три шанси. Та знаю. Погнали. Так, початок є. Чудово. Щось не впевнений я у Чиміні. Давай сюди. Добре. Вдало. Супер. Добре. Мій. Молодець. Це мій. Добре. Добре. Я. Тиць. Навіть мило. Яй. Так, це було доволі мило. То що, граємо? Так, всі стали гарненько. Погнали. Виклик. Що отак одразу і справи кепські. Вітром зносить. Так, занадто вітряно. Якщо наша групешня зараз не впорається, то змінимо все. І розташування може і спрацює. Гаразд, погнали. Виклик. Я. Один. Мені. Два. Добре. Мій. То мені. Занадто низько. Вище. Вище. Я лупани ногою. Кидай назад. Застряг, каже мій до того, як вдарити. Взуття вигадано, щоб носити його. Просто ти кажеш мій саме коли відбиваєш. Та пусте. Хто там ще не грав? Я тут, щоб покінчити з цією грою. Зрозуміло. Заходь. Нарешті. То що, потренуємося? Так, бо ми ж давно не грали. Ти де хочеш стояти, попереду чи позаду? Все норм. Я тут, погнали. Тримай.
Що? Юнгі якого? Куди? Це вітром раптово віднесло. Хто ж знав? Так, станьте, один попереду, інший позаду. Хоч бути спереду, чи краще бути позаду? Я попереду. Ну тоді я посунуся. Ну і куди вас понесло? Ви ж майже в рядочок. Наче до естафети приготувалися. Дуже далеко. Трохи ближче. Ще досить. Готові. Почали. Ну ж бо. Ми казали виклик? Ні, це добре. Це не мій день. Це бо здурію. От не думаю, що це розташування має сенс. Гаразд, стійте по боках. Добре, всі по боках, всі на боки. Почали. Це виклик. Я маю це зробити зараз. Виклик. Бий, поки вітер вщух. Я ж казав, що це забавка не для нас. Все, баста. Ходімо додому. Стривайте. Маємо ще оно м'ячика. Тож волейбол нозями. Як з бадмінтоном така халепа, проте хоч раз та виграли. Так, ми зробили це. То хоч це може добре. Готові? Почали. Чекаю. На. То я. Куди? Він вилетить першим. Я тут. Чом ти його тицнув? Чи ти граєш у футбол? Братан, це весело, але ж це волейбол. Ні-ні-ні, гаразд. Погнали. Добре. Чому РМ-1? РМ, ти сам граєш? Я вже поруч. Добре, супер. Два. І танок.
Друга гра. Волейбол нозями, щоб виграти закуски. Правила прості. Грають 3 на 3 по 15 пасів. Мають 3 шанси.
Добре, тренуємося. Лише три спроби. Так, спочатку практикуємося. Тож пробуємо. Лови. Так, краще потренуватися. Якщо таке, то ви стратили. Переподача. Ти вже не можеш. Подає той, хто попереду. То я. Так, ти попереду, то бий. Так, ми ж у цьому новачки. Еге ж, здуріти можна. Я не знаю, як в це грати. Я все зроблю. Що? Як ти зміг? Навіть до сітки не докинути. Маєш бити звідси. Почали. Добре, станьте хтось попереду. Хоч над сіткою. RM, молодець. Jongkook, над сіткою. Не туди! Яй! Я не можу це брати. Що це було? Чом назад? Ти не Роналду. Агоу, це ж не бадмінтон. Я думав, що він наче тренер чи щось подібне. Яке там? Він вивчав лише непотрібні навички. Над сіткою. Це про що? А, зрозуміло. Тримайся подалі. Добре, понеслася. Я. Мій! Я тут. Супер. Агоу, обережно. Не вбий! Рятуйте став! Супер! Аж! Куди? Та як ти так робиш? Ві, міняємося. Добре. Невже ми таки нездари? Та навіть не підходь, ти там мав бути. Вертай, де був. Фанатська підтримка. Я тут, я з вами. Ми усі разом. Порвемо всіх! Добре, чудово. Моє! Моє! Він мій! Є! Тримай! Куди? Головою! Егеш? Це талант. Я збагнув. Ці двоє шпигуни, засланці, агенти проти гри.
Правило змінено. Через відсутність хисту й навичок 15 пасів змінено до 3.
Піпець, ото гравці, три паси. Оце вже гапа, з 15 до 3. Пропоную ще тренування. Добре. З 15 до 3. То тренування? Так. М'яч має відскочити від поля. Лише разочок. Один? Так, один і все. Тримай. Чудово. Тримай. Над головою. Добре. Чудово. Я прийму. Далі ти. Чудово. Майже. Я не можу. Лусну зараз. Перепрошую. Це прокляте місце. Тут дух Jhope. Тут пороблено. Та не кажи. Йди, бо там твоє. То спробуємо ще. Увага! Він мій. Тримаю. Обережно. Тихше. Так, Jin, вище, вище. Серйозно. Та боже збав. Рятуй. Став, вибач. Це було занадто сильно. Все норм. Я пну. Занадто сильно. Стережися. Я лупцюю. Я зміг. Лови! Оно, тримай! Та ти шо? Я вже дурію. Боже, поможи. Оце мої груни. Аж соромно. Проте весело, що пипець. А очі Стафа. А це що коник стриба. Лише 5 пасів до кінця. То щоб там не сталося, ти б'єш після відскоку з поля. Один раз і все. Так, а Ві каже перш ніж бити. Гаразд, погнали. Тримай! Так, добре. Пасуй! Поле, добре. Ти! Сорян! Чи норма? Яке там? Шкодуй та плач. Мені? Куди? Чого? Шкода. Спробуємо ще. Ще одна практика. Ми більше не можемо відкладати. Точняк, бо вже воно сонце сідає. Тож зробимо це. Час кидати виклик. Боже, поможи. Тож граємо. Виклик. Я візьму. Добре. Я пну. Я візьму. Намджун, та що ж це? Я намагався, але ж вельми сорян. Гадаю, що не зайве буде якось перетусуватися на полі. Добре, то ставайте гарненько. Тут хоч гарненько, хоч боком, нас рятує диво. Годі плямкати. Готові? Тож виклик. Так. Є. Мій. Моє. Ні. Моє. Ні. Моє. Як? Нащо? Зараз лусну. Та ти хоч знаєш правила. Я бачу та дію. Надія в дії. Просто не роби більш такого. Краще оно посидь. Ві, виходь. Мої очі це бачили. Як тепер жити? Вельми шановні, зберіться. Це виклик. Просто пристосуйтеся до м'яча. Добре, зрозуміло. Та все вкумекали. Хоч спорту не для всіх, вгамуйте ноги. Тебе каблучки оті до перемоги не доводять. Погнали. Не бийте сильно, та й не слабо. Щоб перелетіло. Все, погнали. Виклик. Почали. Воно летіло вже не туди. То що я міг зробити? Гомонися. Я хочу грати. Візьму. Я. Йой, бережи себе й ото. Що це було? Аж пробрало. Залишився лише один шанс. То краще потренуємося. Та тю, просто зробимо це по-людськи. Залишайтеся попереду. Та це практика, що мертвому припарки. Серйозно? Та чого вона тобі дала? От я не второпаю. Що коїться? То може виклик? Чи ще потренуємося? Просто зробимо все гарненько. Бо іншого виходу я просто не бачу. То що, ми так і не виграємо жодних закусок?
Це ми такі? Чи щось реально пороблено? Хтось пинає, хтось лупить, хтось не дружить з головою. От зберіться вже, як люди. Боже, поможи. Влуч, тримай! Ну ж бо. Ні. Оце було точно зайвим. Ви пам'ятаєте, що це не футбол. І досить реготати, що ті коні на загоні. Так, бо я вже нічого не бачу від сміху. Що? Він не бачить, а регоче, що зрячий. Все, все, годі, засміятися, бо так довго не живу. Я дуже хочу з'їсти оте морозиво. Агов, браття, біжіть до мене. Анумо, зберімося разом. Так, хутчіше, всі сюди. Та гукнемо. Наше непереможне. Оце останній шанс. Отож, виграємо та з'їмо це морозиво. BTS отримає смаколик. Я реально від сміху нічого не бачу. Добре, я м'ягенько. Ві, ти зможеш. Над сіткою? Супер. Гаразд. Один. Добре. Просто відбий. Ну ж бо! Ну, куди? Яй, мамо! Дай бо сил. Ото вже профі. Jhope та Ві – це небезпечна вибухова комбінація. Та ви що, та банда шпигунів? Та суцільна катастрофа, оце точно. Та не кажи, гармидер на ніжках. Ми ж зараз не казали виклик? Ні, не казали. Отже, один ще є. Я. То кажи. Мене я. Та не питання. Чимін кажи. Виклик! Чудово. Остання гра, то вже не жарти. Тихо, почали. Молодець. Добре? Добре. Jongkook, відбий. Так, все, баста. Пішли додому. Так, тут нема чого робити. Все як за планом, та тільки хто його накалякав. Виріжете цю частину, та все зайве. Це доля. Ну вже нічим не завадиш. Та, тупо пороблено. Для нас нема ні морозива, ні шоколадки. Все даремно. Заждіть, останній шанс. Дозвольте нам. Ми вже так багато разів змінювали правила. Гадаю, ще разочок не завадить. Я все порішаю. Справді? Добре, то останній шанс. Вони дозволять нам. Зробимо це попри що. То зменшимо три паси на два. Яке там два? Чи сором розгубили бадмінтон? Та годі, шутка гумору. То три паси залишились. Вже апетит пішов. Ця закусь тупо гідності лишила. Мені теж соромно. То що, одразу виклик? То кидаємо виклик чи спробуємо? Виклик, виклик, бо вже немає часу. Це останній шанс. Останній? То три чи два паси? Два. Це має хоч якось ту гідність втримати. Яка вже гідність? Мою гідність і два врятують. Ні, три. Це дико лупануло по самовпевненості. Так, маємо її хоч якось повернути. То що, один пас? Два чи всі три? Три паси. Здобудемо гідність і гордість. Погнали. Jongkook, кажи той виклик. Нам там потрібна людина. Виклик. Один туди. Виклик. Добре. Не нервуй. Гаразд, Jimin. Ніжніше. Обережно. Ві над сіткою. Супер. Ну, що? Ні, то вже гапа. Ви, хлопці, занадто серйозні. Це що і все? То мені отак от просто відмовитись від закусок? Отак BTS не здобули жодного смаколика. І таке буває, на жаль. Перепрошуємо, армі. Потрібно більше тренуватися. Та які там же тренування? Режисери, чи можна ми зробимо аж цілих 5 пасів один на один? Це вже реально наостанок. То скільки ж вас оцих останніх? Та добре, від жалю даємо вам гру на 3 паси. На 3 паси? Супер!
То спробуємо разочок. Годі пробувати. Просто зіграємо три паси. Виклик. Скільки? Три. Якщо і зараз втратимо, то просто підемо. Як тільки но ми програємо, кажи отако. 1, 2, 3, монтаж. Гаразд. Брате, монтаж і уходимо. Операторам краще посунутися туди. Три паси. Чудово, три паси. Остання гра. Останній виклик. Погнали! Так, над сіткою. RM. Приймай. Добре. Як знав, добре. Тримай, беру. Стій! Achtung! Attention! То гапа як є. Камера! З тобою все добре. Все обійшлося. Перепрошую. Камера в порядку. Зірковий час настав. Я плескаю. Всі докупи. Шкода, sorry. Монтаж. 1, 2, 3. Я уявляю собі оці нерви та зашквар дратівливості, як побачимо цей епізод. Ні, ну RM ще той кінь. <laughs> Так насмішив. Ми в поганій формі. Маємо реально з цим щось робити. У наступній частині. Все так сумно, проте було весело. І куди тебе повішати? Та хоч куди, та тільки ж не сюди. От брехло. Ти ба, пінгвін тікає. RM проти пінгвіна. Як ти міг обрати це? Очі ширші, ніж довші. Jongkook розгублений. А от ніколи не знаєш. Смачно. Романтична вечеря. Хіба це не повний місяць? Красиво. Місяць по небу ходить, пісню свою заводить. Завжди раді вашим донатам та підтримці. Дякуємо за переклад та озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін. Нагадую, це лише уривок. Цілком відео набагато довше. Вся інфа в описі. Не роби мені нерви.